У Кривому Розі від завтра стартує чергова хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. Працюватимуть двадцять сім стаціонарних пунктів видачі допомоги. Графік роботи з понеділка по суботу з восьмої до шістнадцятої. Для зручності криворіжців спрощено процес отримання проднаборів не лише за паспортом, а й за карткою криворіжця. Про це повідомив сьогодні Олександр Вілкул.
Зараз така допомога справді необхідна багатьом людям. Вже видали за кошти міського бюджету понад триста сімдесят одну з половиною тисячу наборів, у тому числі понад сімдесят з половиною тисяч вже у цьому році. З десятого травня у третю хвилю цього року отримають продуктові набори зможуть сім'ї криворіжців, в яких є отримувачі пенсії в розмірі від двох тисяч шестисот до восьми тисяч ста гривень включно, і ті, хто потребує невідкладної допомоги. Тобто ще майже п'ятдесят дев'ять тисяч сімей криворіжців отримують безкоштовні набори. Мешканцям, які мають фізичні негаразди, працівники соціальних служб доставлять набори безпосередньо додому. Також для мешканців віддалених мікрорайонів міста з десятого по сімнадцяте травня організовано виїзне обслуговування.